Всім привіт, любі друзі! А ми тут гуляли по музею і знайшли що, Амійка? Як робити літачки самому. І зараз ви побачите, як Амійка создасть свій літачок. Next нажимай. Молодець. Тепер крилишки вибирай. Ось такий персональний літачок Конкорда. Тепер next. Молодець. Тепер вибирай впередок літачка. Умничка, молодець. Ух ти! Що в Амійки виходить? Next нажимай. Де next? Доця. Next. Так, тепер давай хвостик вибирай. Отут можна так создавати свій літачок. Молодець, умничка. Мотори. Тепер мотори Амія підставляє. Зараз ми дивимося, як Амійкин літачок буде летіти. Ось так ось. О, розганяється, розганяється. І полетів Амійкин літачок, який Амійка сама создала. Молодець! От. Амійка, ти молодець?
Да.
Амійки сподобалось?
Нет.
Ось так, літачок злетів і полетів. А зараз Амійка буде його розфарбовувати. І так, колір вона вибрала такий.
Не, вот такие.
Отакий рожевий літачок.
Вот такие.
А тепер полосочки. Next. Полосочки, які ти вибираєш? Ось такі. Вибирай колір тепер. Ось такий літачок Амійка создала. Рожевий. І назвемо його Амія Грейс.
Сел.
Ми назвали його Амія Грейс. І ось такий літачок в Амійки вийшов. Ось таке незвичайне відео. Наш літачок готовий до доставки. А ми прощаємось з вами, любі друзі. І що Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте!